Всім привіт! Мене звати Людмила, вітаю вас на каналі Італійської мови. І сьогодні ми розпочнемо розбирати мультик «Мандрівний замок Хаула». Це історія про дівчинку, яка зустрічає чарівника, і з цього моменту починаються її пригоди. Тож, щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.
Signorina Sophie, ho chiuso il negozio. Ma non potrebbe venire anche lei, signorina Sophie?
È che voglio finire questo. Voi divertitevi.
Allora, arrivederci a presto. Signorina Sophie, ho chiuso il negozio.
Signorina Софі. Signorina. Цей вислів використовується, коли звертаються до дівчини молодого віку і перекладається як міс, мадмуазель або дівчина. Signorina Софі, міс Софі. Ho chiuso il negozio. Il negozio – магазин або крамниця. Ho chiuso. Ми бачимо дієслово chiudere для займенника io – я. Io ho chiuso – я закрила або я зачинила.
Signorina Sophie, ho chiuso il negozio.
Міс Софі, я зачинила крамницю.
Ma non potrebbe venire anche lei, signorina Sophie?
Ma non potrebbe – ма, але, non potrebbe – не могли б ви. Дієслово potere означає могти, можливість, могутність або повноваження. Venire. І ще одне дієслово, яке перекладається як прийти, піти, поїхати. Ma non potrebbe venire. Чи не могли б ви піти? Anche, також, lei, ви.
Ma non potrebbe venire anche lei, signorina Sophie?
Чи не могли б піти також і ви, міс Софі?
È che voglio finire questo. Voi divertitevi.
Allora, arrivederci a presto.
È che voglio. Я просто хочу, дієслово volere – хотіти. Finire – закінчити. Questo – ось це. Тобто Софі хоче доробити капелюшок. Voi divertitevi. Слово divertitevi використовується, коли бажають групі людей гарно провести час, тобто добре розважитись.
È che voglio finire questo. Voi divertitevi.
Я просто хочу це доробити, ви розважтеся.
Allora, arrivederci a presto.
Allora arrivederci. Allora – тоді. Arrivederci – до побачення або до зустрічі. Arrivederci використовується, коли ви прощаєтесь з людиною, але ж не назавжди, тобто якогось дня ви знову побачитесь. А от коли ви кажете «a presto», це означає, що ви скоро побачитесь найближчим часом.
Allora, arrivederci a presto.
Тож до зустрічі, скоро побачимось!
Andiamo?
Ah, un momento!
Non sarò ridicola con questo! Ehi, guardate, c'è il castello di Howl!
Cosa, Howl?
Andiamo – ми йдемо. Це дієслово andare для займенника noi – ми. Noi andiamo – ми йдемо. Un momento – хвилинку. Ridicolo con questo. Ridicolo означає смішно або безглуздо. Con questo – з ось цим. Дівчата в крамниці приміряють капелюшки, і одна запитує, чи не виглядає вона безглуздо в одному із них. Guardate – подивіться, дивіться або погляньте. C'è il castello di Howl. Il castello – палац або замок. C'è означає як є або присутній. Це поєднання часточки ci та дієслова essere.
Guardate, c'è il castello di Howl!
Cosa, Howl?
Guardate, c'è il castello. Дивіться, там замок. Di Howl – Хаула. Зверніть увагу на те, як відрізняється вимова ім'я Хаул. Коли ми бачимо літеру H, ми вимовляємо її як Х, але в італійській мові ця літера німа, вона не вимовляється, і тому ми ім'я Хаул чуємо як Аул. Отже, дівчата побачили замок Хаула та здивувалися. Cosa, що, Хаул?
Dove, dove? Eccolo, è così vicino!
Accipicchia.
Dove? Де? А саме, де знаходиться. Тобто, де знаходиться замок Хаула. Ось цей наголос наприкінці слова нам говорить, що це поєднання питального слова dove і дієслово essere, які об'єднуються в одне ціле dov'è. Тож, коли ви захочете запитати, де саме знаходиться хтось або щось в однині, використовується слово dov'è. Отже, дівчата запитують, де саме замок Хаула?
Eccolo, è così vicino!
Eccolo, ось він. È così vicino. Così vicino – так близько.
Accipicchia.
Accipicchia – це сленгове слово, яке характеризує здивування і має декілька перекладів, таких як «це ж треба», «та невже», «отакої».
Chissà se Howl sarà in città.
Chissà – це прислівник, який утворився з двох окремих слів «chi» – хто і «sa» – знає, від дієслова «sapere» – знати. Означає воно сумнів, невпевненість чи сподівання і перекладається як «хто зна», невідомо або можливо. Chissà – хто зна або невідомо. Se Howl чи Хаул sono in città – у місті. La città – це місто.
Chissà se Howl sarà in città.
Невідомо, чи Хаул в місті.
È scappato!
Si sarà solo nascosto col piano di truppe che c'è. Ehi, ma avete sentito? Marta, quella ragazza della città a sud, il cuore le è stato ghermito da Howl.
È scappato – він втік. Дієслово scappare означає втікати або втекти. Sì, так, sarà solo nascosto. Дієслово nascondere означає ховатися або приховати. Sarà solo nascosto. Він лише сховався. Col piano di truppe. Дуже цікавий вислів. Il piano. Це насправді не тільки поверх або скорочена форма слова фортепіано, також це слово перекладається як план. В нашому випадку piano di truppe. Truppe означає війська або військові, а отже piano di truppe – плани військових або накази військових. В мультику відбуваються військові дії, тож замок Хаула буде ховатися згідно з планами або наказами військових, які є.
Ehi, ma avete sentito? Marta, quella ragazza della città a sud, il cuore le è stato ghermito da Howl.
Ehi, ma avete sentito? Avete sentito? Ви чули? Марта, quella ragazza, та дівчина, la ragazza – дівчина, quella ragazza – та дівчина. Della città a sud. Ми вже знаємо, що la città – це місто, sud – південь, città a sud – це південь міста або його південна частина. А ось це слово «della» – це партитивний артикль, який вказує на частину або певну кількість від чогось цілого. Він утворюється за допомогою прийменника «di» та означеного артикля однини або множини. В нашому випадку відбулося поєднання «di» та артикля «la», тому що «la città» – місто. І ми бачимо «della». Воно нам вказує на те, що дівчина є частиною міста. Quella ragazza della città a sud – та дівчина з південного міста. Il cuore – серце, le è stato ghermito. Ghermire означає вирвати, вилучити або схопити. È stato ghermito – було вирвано або вилучено.
Ehi, ma avete sentito? Marta, quella ragazza della città a sud, il cuore le è stato ghermito da Howl.
А ви чули, Марта та дівчина з південного міста? Хаул вирвав її серце. Можна також сказати, Хаул схопив її серце.
Che paura! Tranquilla, su di te non metterà mai gli occhi!
Vogliamo muoverci?
Che paura – який жах або як страшно. La paura – страх, avere paura – боятися, побоюватися або лякатися.
Che paura! Tranquilla, su di te non metterà mai gli occhi.
Tranquilla – будь спокійна. Su di te означає на тебе. Non metterà mai gli occhi. Якщо ми перекладемо кожне слово окремо, в нас вийде таке речення. Non metterà – не покладе, дієслово mettere, поставити, покласти або помістити. Mai – ніколи, gli occhi – очі. Що в нас виходить? Не покладе ніколи очі. А насправді це речення означає, він ніколи не зведе очей, тобто й не погляне. Отже, яке в нас виходить речення?
Tranquilla, su di te non metterà mai gli occhi.
Будь спокійна або не хвилюйся, на тебе він ніколи й не погляне.
Vogliamo muoverci?
Vogliamo – ми бажаємо, хочемо або прагнемо. Muoverci – від дієслова muovere – рухатися. А часточка ci говорить про те, що рухатимемося ми. Vogliamo muoverci – чи бажаємо ми рухатися, тобто чи ми йдемо. Отже, що ми з вами сьогодні дізналися? Дівчина Софі працює в крамниці з виготовлення капелюшків. Також в місті є чарівник Хаул, який викрадає серця дівчат. І останньою, з ким це трапилось, була Марта. Чи знайома Софі з Мартою і як вона саме познайомиться з чарівником, ми розглянемо в наступному відео. Сподіваюсь, вам сподобався подібний формат розбору мультика. Напишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу в коментарях. Дякую всім за підтримку та ваші сердечка. Підписуйтесь на канал. З вами була Людмила. Ci sentiamo presto!